Сьогодні будемо говорити про Дніпропетровську область. На моєму каналі Наташа Масич написала таке запитання. Подивіться, будь ласка, Дніпро та область на тиждень з тринадцятого одинадцятого. Дякую вам за вашу роботу. Мирного неба нам всім. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, три вісімнадцять. Я вирішила подивитися питання трішки по-іншому. Давайте подивимося, коли взагалі у Дніпрі буде більш-менш спокійна обстановка. Тому що те, що будуть обстріли, це неминуче, я вам і без карт скажу. Але ось коли спокійне більш-менш життя почнеться в Дніпрі. Я робила розклад на картах Ленорман, мені випали такі карти, як розвилка, батіг і на дні був хрест. По цих картах можна сказати, що дуже будуть вирішальні наступні два дні. Як ми знаємо, що буде G двадцять і буде вирішуватися там питання України в тому числі. І ось ми бачимо, розвилка означає шляхи, різні дороги. Далі йде батіг, це конфлікт, в тому числі військовий з хрестом на дні, це, це конфлікт, який затягнувся і який доленосний. По цих картах можна сказати також, що після того, ось бачите, розвилка – це як шляхи, різні військові напрямки. Тут батіг, воєнні дії, відповідно. Після того, як один або декілька з військових напрямків будуть закриті, у Дніпрі стане набагато легше. Якщо брати нумерологічно, то з двадцять другого листопада може бути якесь покращення. Крім, але це ще не кінець. Крім того, двадцять два і одинадцять – це двійки, все у нас вказує на те, що період десь біля двох місяців по хресту треба буде терпіння потерпіти. І ось я думаю, що на протязі двох місяців плюс-мінус ситуація повинна стабілізуватися і вже стане більш-менш спокійно для жителів міста Дніпро.
Але з двадцять другого листопада щось може змінитись. Можливо, якісь додаткові будуть засоби протиповітряної оборони доставлені. Але щось з двадцять другого листопада чекайте вже покращень. Хоча це ще не зовсім стабілізація, в районі двох місяців треба чекати. Так, далі. Також я дивилася місто Кривий Ріг. На нього випали такі карти, як ключ, якір. На дні було, була карта сад. І знову ж все це крутиться навколо цього джі двадцять. Чому я так думаю? Тому що сад дуже часто показує в мене в розкладах Європейський Союз. Це також спільнота, в тому числі спільнота країн. І це таке зборище, де будуть вирішуватись питання такі глобального масштабу. Тобто поряд з Дніпром і в Кривому Розі після джі двадцять, після саміту повинно у вас бути якесь покращення. Бо ключ це може означати прямо зараз, якір це тривалий час. Тобто дві е, карти, які суперечать одна одній, але через вісім-дев'ять днів буде якесь покращення вже, а через вісім-дев'ять тижнів ситуація в місті повинна бути більш-менш придатною для життя. Тобто сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, порахуйте вісім-дев'ять тижнів, це також плюс-мінус два місяці. І ситуація повинна стабілізуватися, вже не такі повинні бути масовані обстріли, як у вас були. Так, далі. Дивилася місто Нікополь, на Нікополь випало серце. І випала карта Сонце. На дні був у нас собака. Щодо Нікополя ситуація, звісно, набагато гірша. По-перше, це, якщо брати по відповідності до картам, двадцять четверте число весняного місяця. І далі у нас сонце випало, це взагалі весна-літо. Тому я думаю, що Нікополь будуть, на жаль, обстріли аж до весни, а може і весну, поки аж не буде взагалі до жари. На жаль, Нікополь вам більше всього дістається і зараз, і покращення у вас такі в більш віддаленій перспективі.
Але все ж таки хочеться вірити, що прогноз відіграється набагато краще для вас. Як бачимо, спокійніше плюс-мінус в області Дніпропетровській стане в районі двох місяців, треба почекати. Також я дивилася на Таро прогноз, коли стане краще, спокійніше в Дніпропетровській області, і випала карта Маг. На дні була карта четвірка мечів. Четвірка мечів – це може говорити безпосередньо про спокій, а маг говорить про те, спокійно буде тоді, коли ви самі собі зробите. Це я й говорила ще з першого розкладу, коли на одному з військових напрямків, який найближче до вас, який впливає на Дніпропетровську область, будуть вигнані орки, будуть поборені, тоді стане у вас спокійніше. Можливо, хтось в коментарях напише, бо я не в усіх цих моментах розбираюся. Крім того, по магу це може бути прям скоро, може бути в перший день місяця, перший день тижня, ось такі трактовки в нього є. І все одно воно ось крутиться один. А один це що? У нас через день буде саміт G двадцять. І ось там буде прийнято якесь рішення, яке, я думаю, це, можливо, буде якась військова допомога, узгоджена Україні додатково. І це дуже вплине на покращення в Дніпропетровській області. Крім того, маг це може означати молодий місяць. І молодий місяць буде у нас двадцять четвертого листопада. І, як я вже казала, з двадцять другого листопада на Ленорман випадало покращення. Тобто, бачите, в цих цифрах, в цих числах з двадцять другого до двадцять четвертого листопада повинно бути якесь покращення. Я не кажу, що будуть вже закінчені обстріли, але щось прийде, що буде допомагати. І ще в районі двох місяців треба потерпіти, бо періодично обстріли в цей час будуть. Ну і тепер відповім безпосередньо на питання, яке мені задавали. Що стосується міста Дніпро, щось розпадаються карти. Місто Дніпро на найближчий тиждень. Це у нас буде які числа, зараз вам скажу, з чотирнадцятого по двадцяте, а потім з двадцять першого по двадцять сьоме. Ну, взагалі, до кінця місяця. Давайте дивимося на з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Ситуація в Дніпрі щодо обстрілів. Ситуація в Дніпрі щодо обстрілів. Як буде з військовою обстановкою у Дніпрі з чотирнадцятого по двадцяте листопада?
Так, з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Місто Дніпро. Обстріли. Чи будуть? Так, трійка кубків на дні вже може казати, що щось буде об'єднуватися. І ось дивіться, дев'ятка жезлів, король кубків і королева пентаклів. Підтверджується те, що я вам говорила. На G двадцять щось е, вирішиться. І вирішиться для оборони, тому що карта дев'ять жезлів – це безпосередньо карта захисту своїх кордонів. Король кубків – це якась особа чоловічого роду з добрими новинами. Королева пентаклів – це може означати і жінку, але це означає і дари. Щось матеріальне буде подаровано або надано, матеріально-технічна допомога для захисту своїх кордонів. Тобто я думаю, що по дев'ятки жезлів все-таки жезли у нас тут випали. Обстріли я не виключаю, але буде щось надано для того, щоб ось вже, дивіться, по дев'ятки жезлів дуже обстрілювали Дніпро цими днями. Дніпро вже знає, що, звідки, як, що летить, і вже буде більш підготовлений, щоб відбивати ці атаки. І на, на дні трійка кубків і маг – це все-таки святкування перемоги. Я думаю, що те, що летіти щось може, я не можу виключати, це війна. І жезли тут випали, які відповідають за обстріли. Але все ж таки надіюся, що навіть якщо будуть обстріли, то буде працювати П П О. І в Дніпро прийде якась допомога, суттєва допомога для покращення стабілізації в місті. Дай Бог, щоб так і було. Так, дивимось, Дніпропетровська область. Період з, ось на Дніпропетровську область щось ракети летять. чотирнадцяте-двадцяте листопада, Дніпропетровська область, чотирнадцяте-двадцяте листопада. Як було обмеження, що Дніпропетровська область мені не подобається, карти вже самі випадають. Дніпропетровська область, чотирнадцяте-двадцяте листопада. Чи будуть обстріли? Дніпропетровська область, обстріли. Це і Нікополь, туди і Кривий Ріг, інші населені пункти. Ну і, звичайно, Дніпро, двійка жезлів, королева жезлів і четвірка мечів.
На жаль, я скажу, по Дніпропетровській області ситуація залишиться незмінною. Тобто, як вас обстрілювали, на жаль, так і будуть обстрілювати. Чому я так говорю? Четвірка мечів. Карта означає незмінність ситуації, вона в кінці триплету. Двійка жезлів – це те, що кацапи будують плани обстрілювати вашу область і вже націлені. І королева жезлів, ну, це летять ракети, воно вже неодноразово так відігрувалось на дні дев'ятка жезлів, це те, що щось будуть відстрілювати, збивати, працювати буде П П О, але десь будуть і обстріли, і руйнування, мабуть, цей Нікополь тут найбільше буде, як завжди, страждати. Буде ситуація плюс-мінус така, як була на цьому тижні по Дніпропетровській області. Обстріли будуть. На жаль, я не можу по цих картах це виключати. Так, і тепер дивимось з двадцять першого листопада по кінець місяця, до кінця листопада. Яка ситуація буде в Дніпрі? Ситуація в місті Дніпро. Ой, десять мечів, щось на другому тижні, мабуть, з двадцять першого листопада все-таки щось планують зробити. А може десять мечів це може ще й кінець страждань означати. Щас побачимо, зараз побачимо, що буде випадати. З двадцять першого листопада до кінця місяця. Місто Дніпро. Що чекає? Місто Дніпро з двадцять першого листопада до кінця місяця. Чи будуть обстріли? Так, колісниця. Бачите, все-таки щось приїде до вас. І королева пентаклів, король кубків і дурень. Ну, дивіться, ну як може ось так повторюватись? Я вам казала, з двадцять другого числа щось там буде. Ось, матеріальна допомога від чоловіка, це може і наш президент, або інші наші політичні діячі, які ось ці пентаклі вигризають, вибивають з партнерів. І далі йде у нас шут. Шут – це карта обнулення, тобто новий шлях. Щось на другому тижні зміниться, і це буде до покращення. Але ось далі за колісницею у нас іде вісім жезлів місяць, паж мечів. Все-таки по глупості, по, по дурню, щось можуть якісь бути прильоти на другому тижні вже до, з двадцять першого листопада. Але й буде якась допомога суттєва, що буде до покращення, на новий рівень переведе місто Дніпро.
в захисті. Так, далі дивимося з двадцять першого листопада до кінця місяця Дніпропетровська область. Дніпропетровська область з двадцять першого листопада до кінця місяця. Що чекає? Дніпропетровська область. Що чекає Дніпропетровську область з двадцять першого листопада до кінця місяця? Помірність – це вже означає незмінність ситуації. Знову ця королева жезлів і трійка мечів. На жаль, сонце на війну відігрується як великий вогонь, великі обстріли. Королева жезлів – це летять ракети активно, трійка мечів, як мінімум, буде якихось дуже три серйозних удари, які будуть дуже критичні. І якщо порахувати дев'ятнадцять плюс три, це у нас буде двадцять два. Це або дурень, або імператор. Щось буде по або цим адміністративним будівлям, тому що по квінту імператор виходить і дурень, або щось пов'язано із дитячими, розважальними якимось центрами. І це критична інфраструктура ще може бути. Трійка мечів в будь-якому випадку будуть якісь такі прильоти, дуже неприємні після двадцять першого числа по області, які дуже, ну, дуже серйозно ранять і велику пожежу це також викличе. І по, умі-, по помірності ситуація, на жаль, в області до кінця місяця суттєво не зміниться, обстріли будуть. Ну, як я вам казала, що ще десь два місяці потрібно почекати до покращення ситуації. А в Дніпрі вже з двадцять другого — двадцять четвертого листопада щось хороше приїде, що буде на допомогу вашому місту. В будь-якому випадку бажаю вам мирного неба. Підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові прогнози. Ви мене дуже підтримаєте, якщо поставите лайки, поставите дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. І також дивіться моє відео про те, як збувся мій сон і розклади про звільнення Херсону. І бажаю вам, щоб так само покращення в місті Дніпро збулося і вже з наступного тижня. І, як через два місяці я говорила, було суттєве покращення і стабілізація спокійного життя в Дніпропетровській області. А наразі трошки треба потерпіти. Підтримуємо З С У. До нових зустрічей. Дякую за увагу!